На календарі двадцять друге листопада, субота. Схід сонця о сьомій годині двадцять чотири хвилини. Захід о шістнадцятій годині дев'ять хвилин. Тривалість дня вісім годин сорок п'ять хвилин. Місяць у Скорпіоні та Стрільці, йде тридцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Іван, Олександр, Порфирій, Мотрона, Антоній. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять друге листопада Мотрони Зимової. Вважається, що з цього дня зима повністю вступає у свої права. Про погоду говорять, з Мотрони Зимової налітають морози. В цей час вже має бути покритою снігом земля. Якщо на Мотронин день гусь вийде на лід, продовження осені буде без морозів. Якщо в листопаді Мотря на білім коні приїде, то сувору зиму нам привезе. За народними спостереженнями, червона вечірня зірка передвіщає вітер, світло-жовта – дощ. А іній на деревах у цей день навпаки передвіщав мороз. Якщо на Мотрю буде туман, до відлиги. А зараз якою буде погода двадцять другого листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області вранці небо очиститься від хмар та ясно буде до самого вечора. Опадів не передбачається. Вітер північно-східний два п'ять метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот шістдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять сім відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра знизиться від нуля до мінус трьох градусів, а вдень температура повітря становитиме від мінус двох до плюс двох градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус трьох до плюс одного градуса, а денні становитимуть в межах двох-трьох градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс п'ятнадцять і вісім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а мінімальна – мінус шістнадцять і один морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки двадцять другого листопада?
Овни. Вашу енергійність і цілеспрямованість можуть неправильно зрозуміти партнери. Можливо, вам вдасться реалізувати задумане або створити щось видатне. Зірки радять зайнятися творчою діяльністю. Тельці. Можливі душевна неврівноваженість, зміна настрою. Постарайтеся стримувати негативні емоції. Не рекомендується важка фізична праця. У колі рідних та друзів вам буде комфортно і спокійно. Близнюки. Сприятливий день для поліпшення матеріального становища. Вірогідні великі покупки або ремонт. Постарайтеся тримати себе в руках. Слід завершити старі справи, а сміливі проекти залишити на більш відповідний час. Раки. Навчіться справлятися зі своїми емоціями, уникайте з'ясування відносин з близькими людьми. Самопочуття може погіршитися, тому проведіть день вдома. Випийте гарячого чаю з лимоном або почитайте цікаву книгу. Леви. Будь-які ваші дії можуть наштовхнутися на активний опір оточуючих, а тенденція навчати викличе агресію. Зірки радять стримати ділову активність. Діви. День в цілому сприятливий, ви будете діяльні та енергійні, можливо, вам вдасться реалізувати задумане. Зірки радять зайнятися творчістю, відносини з оточуючими будуть теплими. Терези. Велика ймовірність неприємних сюрпризів. Плани і нові ідеї варто тримати при собі. Проведіть день вдома, відклавши зустрічі на наступний тиждень. Скорпіони. День сприятливий для прогулянок, активного відпочинку, зміни обстановки. Відкладіть домашні проблеми до вечора. Першу половину дня присвятіть прогулянкам і невеликим подорожам. Цей день повинен залишити приємні спогади. Стрільці. Не виключено, що ви зможете проявити всі свої таланти та здійснити задумане. Хороший день для планування нових справ. Існує ймовірність помітного поліпшення вашого фінансового становища. Проте не слід ризикувати. Ваша довірливість і деяка наївність може зіграти з вами злий жарт. Козероги. Життєвий потенціал на високому рівні. Ви будете діяльні та енергійні. Можливо, ви будете пожинати матеріальні плоди своєї напруженої діяльності. Ясність і точність мислення піднімуть ваш добробут. Однак слід уникати поспішних рішень. Стриманість і розважливість обернуться реальною вигодою. Водолії. Девіз дня – працьовитість і сумлінність. У цьому випадку вам супроводжуватиме успіх. Ймовірне поліпшення фінансового становища, подарунок або вдала покупка. Риби. День пов'язаний з накопиченням, отриманням і переробкою інформації. З покупками не слід поспішати, вони можуть виявитися невдалими. Вірогідні звістки, які вплинуть на професійну сферу життя. В сім'ї не виключені непорозуміння суперечності.
І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!